Tremendo dot com.
Доброго вечора, з вами Олексій Пученко, і це головне за цей тиждень. Які результати у збірної Вейцорії по футболу на чемпіонаті Майнкрафту з футболу, а також результати кінця АТО. сьоме липня на календарі, це неділя і час підбити підсумки подій, які відбулися за цей тиждень. Минулого тижня ми не знімали наші новини, і вже минулого тижня почався чемпіонат Майнкрафту з футболу. Сам чемпіонат Майнкрафту з футболу, який відбувається в наших чотирьох містах, почався з групи А, в якій не було нашої збірної, проте там грали Польсак, Фінляндія, а також Джунгалія і Бурмунія, в якому польсаківці зіграли нічию два два з фінами, а також Джунгалія програла Бурмунії з рахунком два нуль. А от щодо нашої групи, яка тоді почалася на наступний день, то наша збірна переграла збірну Шото чотири нуль, а також Норвегія переграла збірну Люкслансії два нуль. А от щодо другого туру, який відбувся два дні тому назад, то збірна Шота програла Норвегії з рахунком три один в столиці, а наша команда в Шахтарську перемогла уже більш переконливо з рахунком п'ять нуль збірну Люкслансію. Щодо наших країн-сусідів, то у групі Д другий матч Республіка Католицька зіграла, і другий матч був проти збірної Сполучених Штатів Астерії. На жаль, Католиця програла три нуль збірній Сполучених Штатів Астерії, а в першому турі вона тоді переграла збірну Нордирії з рахунком один нуль. А от вчора Болотінярі вдалося перемогти, і вона змогла перемогти збірну Фінляндії з рахунком чотири один. Хоча там було багато чого, жовта картка для збірної Болотінярії, червона картка була для збірної Фінляндії, і також реалізоване пенальті, а також отримана травма головного воротаря збірної Болотінярії. А також турнірне становище в цих трьох групах трьох наших улюблених та рідних збірних. Наша збірна займає перше місце по кількості забитих м'ячів, а також другий матч поспіль ми утворюємо шатаути, і також ми перша команда стоїмо на першому місці по кількості пропущених м'ячів, тобто у нас нуль пропущених. Окрім футбольного свята, яке вже йде другий тиждень в нашій країні, в нашій країні офіційно завершилось АТО. Наші військові та внутрішні війська повідомили, що з осередки декількох геїв втекли з країни, залишивши декілька шалашів та також декілька ліжок, а також в їхніх скринях знайшли зброю та динаміт. Про завершення АТО можна було почути у зверненні нашого короля. Дорогі громадяни нашої країни, Сьогодні, другого липня, наші військові зачистили повністю територію Королівства Вейцорії від геїв-повстанців. Після вдалого контрнаступу і повалення їхньої псевдореспубліки, деякі осередки геїв, десь було тоді приблизно п'ятнадцять чоловік, засіли в Володарській та Харцизькій губерніях. Там декілька днів вони під селами сиділи-сиділи, а потім їх наші війська вибили. Останні були військові їхні повстанці, десь приблизно п'ять чоловік, залишались під селом Межа. Але, почувши звістку те, що ми дізналися, де вони знаходяться, ті почали тікати, перепливши річку. Тепер вони десь засіли на нейтральній території, а також ми тепер будемо посилювати кон-, прикордонний контроль біля тієї річки, через яку вони переплили, щоб більше не було ніяких провокацій та штурмів Королівства Вейцорії. На жаль, червень не так вийшов настільки мирним, як хотілося, і чемпіонат почався пізніше, як хотіли, не так, як ми хотіли. На жаль, звичайно, були жертви серед цивільних, серед військових та інших людей. Також економічна криза. Також, можливо, підвищились безпорядки в нашій країні. Тобто, можливо, ця подія зробила гірше нам країні, але тепер ми будемо знати, що з цим робити, і будемо йти вперед. Тож сподіваємося на світле майбутнє нашої країни і про світлу думку наших громадян, про те, що знають, що вони роблять. Тож, всім вам бажаю здоров'я, хай живе Вейцорія. Тож уж усе, що було тоді погано, насправді вже, слава Богу, минуло. Бажаю вам всім здоров'я, щастя та добра і побачимося чотирнадцятого липня.